Софіони краще від природи для вас та вашого комфорту.
Натуральні кулінарні добавки торгової марки «Еко» поліпшують якість виробів, роблять їх пухкішими, надають їм тонкого смаку і свіжого аромату. Торгова марка «Еко». Вибір кожної родини.
Вітаю вас! Мене звати Валентин Михайлов, і я професійний кухар. Сьогодні ми приготуємо один із моїх найулюбленіших рецептів сирника. Він часто готується в мене на батьківщині, і називається він Львівський сирник. Розпочнемо з домашнього сиру. Далі візьмемо цедру одного лимона і натремо її. Я використовую відварену картоплю. Також її натремо. Далі цукор. Візьму 5 ложок, шматочок вершкового масла, упаковку ванільного цукру, упаковку розпушувача. Відділяємо жовток від білка. Білок зараз просто зіб'ємо з дрібкою солі. Як дізнатися, що білок готовий? Взяти мисочку і потримати її над головою. Збиваємо сирну масу, змішуємо білок з сиром. Дуже обережно змішуємо і перегортаємо лопаткою. Беремо підготовлену деко, висипаємо половину. Далі вишня. Вишню можна побільше давати. І знову сирна маса. Розрівнюємо і випікаємо. Температура випікання 170 градусів 40 хвилин. Для глазурі нам потрібен кусочок вершкового масла. Розтоплюємо. Додаємо вершки, трішки цукру і какао. І готуємо кілька хвилин. Надзвичайно смачний львівський сирник готовий. Вам смачного, хорошого дня!
Торгова марка «Еко» вдало поєднала в одній упаковці кращі кулінарні традиції різних культур і народів. Приправа до курчат торгової марки «Еко». Вибір кожної родини.
Софіони краще від природи для вас та вашого комфорту.